Що зробив Михайло Мудрик в матчі А П Л Ноттінгем Челсі? Українець відзначився дублем в Європі, серед якого один виявився шедевром. Андрій Лунін дав офіційний коментар щодо того, хто повинен бути першим номером Реал Мадрид в фіналі Ліги чемпіонів. Довгоочікуваний гол Артема Бєсєдіна в чемпіонаті Казахстану, що вразило в Олександру Зінченку екс-конкурента українця в Арсеналі, а також несподіване повернення в У П Л футболіста збірної України з футболу. Та кого Віталій Миколенко вважає найсильнішим гравцем в команді Сергія Реброва. Нарешті забив в матчі Челсі Михайло Мудрик. Гол видався гарним, тут нічого не скажеш. Українець розібрався в моменті ідеально. Але знову найнижчий в команді показник дотиків до м'яча. Михайло отримав кругло лише двадцять дев'ять разів за сімдесят три хвилини. Тому якби не гол, то знову могла бути біда. Тут треба бути об'єктивним. Гарно вдавалися обіграші і боротьба. Погано з передачами. одинадцять точних пасів за матч. Це знову ж таки найгірша цифра в команді. Тому зараз хочеться лише побажати Мудрику сил та терпіння. Бо всі ми розуміємо, як непросто футболістам такого типу знаходитись вісімдесят відсотків ігрового часу поза командними діями. Щоб ви розуміли, голкіпер Петрович більше долучений до гри Челсі, ніж Михайло. До речі, в Челсі готові дати другий шанс Почеттіно. Останні виступи синіх дали надію керівництву, що аргентинець може досягнути прогресу в наступному сезоні. Плюс це чи мінус для Мудрика наразі сказати важко. Одну із найвищих індивідуальних нагород в кар'єрі отримав Ілля Забарний, якого вболівальники визнали кращим гравцем сезону Борнмуту. А ось серед голосування футболістів переміг Домінік Соланке, на рахунку якого двадцять п'ять результативних дій в сезоні. Раніше Віталій Миколенко назвав Забарного найсильнішим футболістом збірної України, виділивши його спокій та впевненість.
Заба, напевно, найкращий гравець у нас в Україні. Він наскільки спокійний, наскільки ти коли приїжджаєш в збірну і Заба... Ну, є якась, йому двадцять один рік, він зіграв майже сорок матчів у збірній, це, це вже показує, показує клас його. І все на стабільному рівні, не було такого, що він десь там просідав, десь це, і він, він завжди на такому рівні, наче, начебто йому тридцять п'ять років, і він вже на, на досвіді такому.
В Реалі на другий матч поспіль в чемпіонаті вийшов Тібо Куртуа. І знову на рахунку бельгійця поєдинок на нуль. Не сказати, що в нього було багато роботи, але з тим, що було, кіпер справився. А я нагадаю, що іспанські ЗМІ злили плани штабу Анчелотті на фінал сезону, в якому йдеться про те, що якщо Тібо відіграє зараз всі матчі Ла Ліги без проблем і привозів, то з високою ймовірністю саме він буде грати у фіналі Ліги чемпіонів, що в свою чергу взірвало багатьох журналістів-вболівальників, котрі прямо говорять, що це несправедливо по відношенню до Луніна.
Анчелотті відповів на це наступне. Я думаю, як і ви. Лунін провів дійсно чудовий сезон, а Куртуа – найкращий воротар у світі. Я говорю зараз як є. Я думаю так само, як і ви. Я повинен враховувати Луніна, але я повинен враховувати, що найкращий воротар світу повертається. Йому потрібні ігрові хвилини. Цитує Анчелотті видання ай сі. Прокоментував складну ситуацію з голкіперами і особисто Андрій. Я задоволений своїм сезоном. У мене було багато роботи і доводилось викладатися на повну. Щодо камбеку Куртуа, чесно кажучи, я радий за Тібо, тому що знаю, наскільки він класний воротар. Він відновився після дійсно важких травм. Куртуа один із найкращих голкіперів у світі, і я багато чому навчився у нього. Карло Анчелотті доведеться вирішити, хто з нас гратиме в фіналі Ліги Чемпіонів. Зараз ми всі готуємося з великим ентузіазмом. Цитує Луніна Планета Реал Мадрид. Є непідтверджена інформація, що Андрій та Реал погодили все ж таки новий контракт без гарантій ігрового часу, але з суттєвим збільшенням зарплатні. І ще цікаво, а хто буде основним кіпером збірної на Євро дві тисячі двадцять чотири, якщо Лунін все ж таки втратить статус основного в Реалі в завершальних матчах сезону, в той час як Трубін провів на днях свій тринадцятий сухий матч за Бенфіку, впевнено показавши свій рівень. Продовжує запалювати в Польщі та рватися в національну збірну Максим Хлань. На рахунку флангового півзахисника дубль на виїзді проти Вісли, котра нещодавно виграла національний кубок.
Maksym Chłań, pozycja do oddania strzału! Maksym Chłań, piękny gol! Wisła Lechia jeden jeden! Chłań, wbiega także Sezonienko, co robi teraz Mena do środka, Sezonienko, Chłań! Nie ma spalonego i to jest gol numer cztery, Maksym Chłań!
Na dużej prędkości wszystko.
Свій перший гол в сезоні забив Артем Бєсєдін. Трапилося це в восьмому турі чемпіонату Казахстану. Цей м'яч став єдиним в зустрічі. Високу оцінку своїх навичок від колишнього конкурента отримав Олександр Зінченко. Ось що про гру українця сказав Кіран Тірні, який грає зараз в оренді за Реал Сосьєдад. Я не образився, коли Зінченко отримав місце в основі. Цілком розумію рішення тренера зробити мене другим номером. Це ж не питання особистих відносин, це просто тактика. Він вважав, що так правильно, і в підсумку мав рацію на сто відсотків. Гляньте, вони майже виграли чемпіонство минулого року і мають взяти титул у цьому.
Взагалі, найкращим навчанням для мене було спостерігати за діями Зінченка. Артета вірив, що я теж здатен так грати. Показував мені відео з тренування. Звичайно, я можу постаратися, але ж ви мене порівнюєте з Зінченком. Він уроджений хавбек та справжній технічний геній. Ми абсолютно різні ліві захисники, але виконували однакову роботу, яка для мене важча, ніж для нього. Українські ЗМІ написали про можливе повернення в У П Л Назарія Русина. Говорять вони навіть не просто про оренду, а про оренду з правом викупу. Та ще й називаючи основним фаворитом на форварда Карпати, які лише нещодавно оформили камбек в еліту. Виглядає це все наївно, враховуючи ринкову вартість Назарія, яка складає два мільйони євро. Як на мене, то наразі в У П Л є лише декілька команд, котрі можуть собі дозволити подібне. До того ж, гравець збірної України лише нещодавно підтягнув свою англійську, яка була однією з головних причин затяжної адаптації. Шахтар переграв Динамо Київ і став чемпіоном України в сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Тепер у гірників п'ятнадцять титулів, а в Динамо шістнадцять. Наступний сезон може стати вирішальним у цьому питанні. Динамо ж стає другими, проваливши осінню частину сезону. Але найбільш цікаво в даному результаті наступне. В У П Л був єдиний шанс отримати на наступний сезон пряму путівку в групу Ліги чемпіонів, минувши стикові матчі. Для цього чемпіоном обов'язково повинен був стати Шахтар, а Лігу чемпіонів виграти мадридський Реал. І як ми бачимо, все поки що складається саме за таким сценарієм. Молодіжна збірна України Ю сімнадцять оголосила склад на Євро дві тисячі двадцять чотири, де ми будемо грати в групі з Сербією, Чехією та Кіпром. І ви просто погляньте на цей список клубів. Два футболіста з Баварії, два з Байера, один представник мадридського Реала, а ще Бенфіка, Аталанта, Кьольн, Емполі та Гент. І це без рахування Динамо та Шахтаря, які традиційно показують високий рівень гри в своїх академіях і високо цінуються в Європі.